Серце людини знаходиться не зліва, воно розташоване за грудиною між лівим та правим легенями. Стрижка не впливає на швидкість росту волосся. Чихнути з відкритими очима неможливо. Очне яблуко не змінює розмір від народження до кінця життя, а вуха та ніс увесь час ростуть. Розмір очного яблука в усіх людей майже однаковий, він відрізняється лише на долю міліметра. Розмови уві сні з медичної точки зору вважаються нормою. Відомо, що здатність говорити уві сні пов'язана зі сновидіннями і передається спадково. Цікаво те, що німі люди теж розмовляють уві сні, але мовою жестів. Найбільша кістка в тілі людини – стегнова. Вона міцніша за бетон і може витримати вагу понад 1,5 тонни. Взимку, в першу чергу, треба подбати про рукавички, а не про шапку. Людина на морозі втрачає з поверхні рук більше тепла, ніж із непокритої голови, якщо, звісно, вона не лиса. У віці до 6-7 місяців дитина може дихати та ковтати одночасно. Потім ця здатність втрачається. Шкіра є найбільшим органом людського тіла. Її вага становить 15% від маси тіла. У пацієнтів з ураженням головного мозку внаслідок хвороби Урбаха-Віте спостерігається повна відсутність страху. Загальна довжина кровоносних судин в організмі людини близько 100 тисяч кілометрів. У шульги нігті на лівій руці ростуть швидше, ніж на правій, у правші – навпаки. Рефлекс гусячої шкіри дістався нам у спадок від предків, мавп, які розпушували шерсть, коли їм було холодно. Навіть на гладкій шкірі, позбавленій волосся, є волосяні фолікули, а у фолікулах м'язи, що піднімають волосся. Під'язична кістка – це єдина велика кістка, яка не з'єднана з іншими кістками і служить лише для фіксації язика. Наш мозок важить приблизно 2% від маси тіла, але споживає 20% енергії, що витрачається організмом у звичайних умовах. Щохвилини з нашого тіла відлущується близько 30 тисяч клітин шкіри. У людини на тілі приблизно стільки ж волосся, як у шимпанзе. Просто людське волосся коротше і тонше. З цієї причини ми не виглядаємо повністю волохатими. Коли в процесі операції вилучають із організму деякі органи, їх не обов'язково дуже точно укладати на місце. Людське тіло зробить це самостійно, поки загоюватиметься операційний шов. Нігті на ногах ростуть повільніше, ніж на руках. У жіночому організмі під час вагітності збільшується кількість крові, і її може стати у 1,5 рази більше. Після пологів об'єм крові поступово приходить у норму.
Причина, через яку так легко зламати ключицю, полягає в тому, що вона й призначена, щоб легко ламатися. Ключиця працює як автоматичний вимикач у електричному щитку. Вона ламається, щоб послабити ударну хвилю, що йде у бік хребта. Для людини краще зламати ключицю, ніж хребет. Ключиця хоча б зростається. Аналогічно з носовими пазухами. Це аварійна запобіжна зона мозку та черепа. Люди смугасті, просто найчастіше ми не бачимо ці смуги. Вони називаються лініями Блашко. Спереду мають У-подібну форму, ззаду В-подібну. На голові та обличчі хвилясту, на руках та ногах пряму. Але відмінності в пігментації такі малі, що ми їх зазвичай не помічаємо. Та є умови, за яких смугастість стає очевиднішою. Лінії Блашко краще помітні в ультрафіолеті за певної яскравості лампи. Силу м'язів регулює мозок. Якби м'язи ніг скорочувались на повну силу, вони зламали б стегнові кістки. Саме тому у надзвичайних ситуаціях під впливом адреналіну людина може підняти автомобіль чи бетонну плиту, щоб витягнути свою дитину. Тіло здатне витримувати дуже великі навантаження, але вони можуть спричинити серйозні травми. Тому мозок зберігає нас млявими та м'якими. Шлунок оперізує близько 500 мільйонів нейронів. Це ентеральна нервова система, яка контролює травлення. Працює автономно, має власну пам'ять, керує власними рефлексами. Вона виникла, бо від шлунка до мозку далеко, до спинного мозку ближче, але теж далеко. Завдяки цій системі після прийому психотропів ми відчуваємо прихід не тільки в голові, а й у шлунку. Площа поверхні легень приблизно як площа тенісного корту. Якщо натиснути пальцем між очима, після чого натиснути на верхнє піднебіння, можна відчути, як трішечки зсувається кістка. Якщо це зробити при закладеному носі, через пару хвилин почне витікати слиз і носові шляхи очистяться. Люди, котрі поколіннями живуть у незвичайних умовах, адаптуються до них. У жителів високогір'я більше легені і дещо відрізняється склад крові. У народу Баджау, який живе на узбережжі і проводить багато часу у воді, селезінка у 1,5 рази більше, щоб вміщати більше крові. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями в коментарях і бережіть себе.